Вітаю, друзі! Сьогодні маю для вас рецепт із давніх кулінарних зошитів. У ньому прекрасно усе: смачне тісто, чудово маково-вишнева начинка і смачнючий сирний прошарок. Готується пляцок легко і просто. Усі процеси максимально зрозумілі, тож до роботи. Для приготування макової начинки у ковшик викладіть сто п'ятдесят грамів маку. Це у мене сухий мелений мак. Долийте до нього двісті мілілітрів води і помістіть на плиту. Помішуючи, доведіть суміш до кипіння. Мак має увібрати у себе всю воду. Також ви можете заварити цілий мак і тричі змолоти його на м'ясорубці чи здрібнити блендером. Докладіть дві столові ложки манної крупи і столову ложку розтертих пелюсток духмяної троянди. Її ще називають ружею. Замість такого варення можна взяти абрикосове чи смородинове. Перемішайте усе до однорідності. Для приготування тіста у чотирьох яєць відділіть жовтки від білків. До жовтків досипте сімдесят п'ять грамів цукру і замість нас нехай трішки попрацює техніка. Збивайте дві-три хвилини до утворення світлої маси. У чашу кухонного комбайну з насадкою металевий ніж просійте триста грамів борошна. Докладіть двісті грамів холодного вершкового масла, нарізаного шматочками, і подрібніть усе до ось такої крихти. Також до такої крихти усе можна швидко розтерти руками. У мисочку викладіть шістдесят грамів сметани кімнатної температури. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. І далі в роботу вступають мої улюблені осмотолерантні дріжджі «Духмяна хата», які легко впораються із найздобнішим тістом і ще жодного разу мене не підвели. Отже, цього разу нам знадобиться двадцять п'ять грамів цих дріжджів, а це четвертинка стандартної пачки дріжджів. Розкришіть дріжджі у сметану і перемішайте ложкою до однорідності. Досипте двадцять п'ять грамів цукру, перемішайте і залишіть на десять хвилин. У міксері поміняйте насадки вінчики на насадки гаки. Перекладіть дріжджову суміш у яєчну і перемішайте до однорідності. У декілька прийомів всипте підготовлену борошняну суміш. Це тісто не потрібно довго вимішувати. Час роботи міксера приблизно три-чотири хвилини. Ви також усе можете замісити міцною ложкою. Залишіть тісто за кімнатної температури на одну годину. Далі викладіть тісто у форму розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів з бортиками, застелено пергаментом.
Тут може здатися, що шар тіста виходить достатньо тоненьким, але в процесі випікання тісто ще гарненько підросте. У чашу викладіть чотири білки, які у нас залишились. Докладіть щіпку солі і відправляйте усе збиватись. Як тільки білки зіб'ються до так званої пивної піни, не припиняючи збивання, по столовій ложці досипте сто п'ятдесят грамів цукру. Збивайте усе сім-вісім хвилин, поки увесь цукор розчиниться, а піна стане стійкою та пишною. У декілька прийомів лопаткою вмішайте білкову піну у підготовлений мак. На тісто рівномірно розкладіть макову начинку, а на неї вишню, консервовану у власному соці, без сиропу. Усе, в духовку його. Випікайте за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно тридцять п'ять сорок хвилин до готовності. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Для сирного прошарку у посуд викладіть триста п'ятдесят грамів смачного жирного сиру. У мене сир жирністю дев'ять відсотків, двісті грамів сметани, у мене сметана жирністю двадцять один відсоток і сто п'ятдесят грамів вареного згущеного молока. Подрібніть усе занурювальним блендером до однорідної пастоподібної маси. За бажанням вмішайте десять грамів желатину, розчиненого в п'ятдесят мілілітрів води, але це не обов'язково. Відразу відкладіть чотири-п'ять столових ложок маси для оформлення верху та боків пляцка. На низ викладіть корж вишнево-маковим прошарком уверх, на нього усю сирну масу. Розрівняйте її. На масу корж вишнево-маковим прошарком до сирної маси. Боки та верх пляцка змастіть відкладеною масою. Боки посипте крихтами пісочного печива, а верх подрібненим чи натертим на терці шоколадом. Накрийте рамку з пляцком харчовою плівкою. Усе! Не забудьте помістити його в холодильник на п'ять-шість годин для стабілізації. А також щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка два кілограми і чотириста грамів, висота п'ять сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути, яка ж краса у нас вийшла всередині. Пляцок виходить дуже колоритним на зрізі, ніжним та пухкеньким. Він чудово нарізається на велику кількість порційних шматочків для подачі. І що найголовніше, усе готується легко та просто. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.